Слава Ісусу Христу! Я знаходжуся в селі Рукомиш Тернопільської області. І у цьому відео я хочу вам розказати про історію скельної церкви.
Скельний монастир та церква святого Онуфрія знаходяться на правому березі річки Стрипа. Монастир був заснований приблизно у 1240 році монахами з Києво-Печерської лаври, які рятувалися на сучасній Західній Україні від татаро-монгольської навали. Саме тоді православні ченці висікли тут дві печери – одну для проживання, а іншу для богослужінь. Матеріалом будівництва стало родовище травертину, звідки і пішла назва травертинових скель. Пізніше ченці з Рукомиша переселилися в місто Бучач до монастиря отців Василіан. До сьогодні у скелі зберігся висічений печерний храм. На його стелі і стінах проглядаються сліди від вирубування каменю. Раніше, у Великодну п'ятницю, тут завжди виносили плащаницю для поклоніння. На сьогодні печерна церква має засклене вікно, тут проведено освітлення, настелено підлогу і знаходяться ікони. По напрямку руху у північній стороні від печерного храму знаходяться значно менші гроти, висічені у скелі, які використовувалися монахом як келії. За свідченням місцевих мешканців, саме тут люди рятувалися від обстрілів у буремному 1944 році під час Другої світової війни, і всі ті, хто сховався під скелями, залишилися живими і неушкодженими. Щодо патріотичної історії даного місця, то у 2011 році тут було відкрито пам'ятник барельєф Юрію Михайлецькому, який служив армії УПА і впродовж 20 років свого життя під час радянської влади переховувався у криївці, яку він облаштував у печерах поблизу скельного монастиря.
Відчайдушного героя було викрито лише у 1967 році, де він трагічно загинув від рук НКВДистів та таємно був похований на сільському цвинтарі.
За розпалені села, за зрублений сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад.
На території є діюча дзвіниця, церква святого Онуфрія та скульптура Іоанна Пінзеля у ній, цілюще джерело, 390-літній клен явір, травертинові скелі. На сьогодні всі ці споруди є об'єктами релігійного туризму у селі Рукомиш. Від центральної дороги до них веде хресна дорога із 14 стацій. Село Рукомиш – це духовне місце, де віряни можуть наділитися ще більшою Божою благодаттю та відчути історію життя останнього упівця Тернопільщини.